Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Який чоловік різко змінить вашу долю? Ні, хочу іншу колоду. Думайте тільки про себе. Зайки, ви прохали дуже. Я зробила знижки на амулет вперше вісімдесят відсотків. Це для вас. Заказуйте амулети, ставайте на шлях трансформації, та ви і так заказуєте, і буде вам щастя. Це я роблю для тих феєчок, які казали, що немає змоги, HANNA. Але дякую, я вам дякую за те, що ви хочете змінитися, а значить пройти трансформації. І так, це чоловік, з яким у вас буде взаємне кохання, аркан закохання. Але є одне но, вибачте, ви будете дуже різні. Або за ну, національність, звісно, або за соціальним статусом, або за зовнішністю, або він одружений, а ви ні, або навпаки, або по менталітету, або по фінансовим можливостям, розумієте? І це кохання, яке має великий потенціал, послухайте мене, але лише тоді, коли зроблений вибір в його бік, і вами, і чоловіком, то ну, це дуже треба бути менталіті розвиненою людиною, щоб прийняти це кохання і піти в нього. Окей, давайте ще про цього чоловіка. Цей чоловік, він бачить, він хоче, щоб ви стали його дружиною, королевою пентаклів. І він буде для цього робити все, бо для нього це є перемога, розумієте? Тобто ось ці жезли – це ви. А чому він саме хоче вас бачити своєю дружиною? Чому? Через що? Ну, тому що він з вами хоче піти, реалізовувати свої цілі. Бачите, тут навіть вам буде пропонувати якийсь переїзд, чи це теж може бути якимось, да, третім фактором, переїзд, колісниця. Але майте на увазі, кажу зразу, бо ви повинні знати, все ж таки людина більше йде за своїми цілями, і вона бачить вас ділову, ну, не те, що ділову, бачить вас жінку, яка йому потрібна для реалізації його цілей. Правильно я кажу, вищі сили? Е, кажуть так, дивіться, людина така дуже критична, людина, яка розумом приймає рішення, майте це просто на увазі, але кохання є, ніхто нічого не відміняє. Давайте ще про цього чоловіка. Зараз у вас з ними ситуація висить, нікуди не рухається. У когось ви знаєте цього чоловіка, я знаю, що ви минулого не хочете, але тоді трактуємо так, і це теж правильно по таро. У вас зараз, ну ви його можете не знати, так. Десятка, ви сама все тягнете. Ну тут ми про нього питаємо, він зараз все тягне.